А от як на ракетні атаки реагує ринок нерухомості? Бо до війни, з огляду надійності і окупності, нерухомість – це завжди вигідна інвестиція. Але зараз квадратні метри стали досить вразливим активом. Хоча від торішнього літа, відколи запрацювала держпрограма «ЄОселя», купувати житло стали більше.
Як війна змінила наші пріоритети при виборі житла? Чи реально продати квартиру у Харкові чи, скажімо, у Запоріжжі? А скільки правлять за квартиру у регіонах, скажімо так, більш спокійних? І ще, хто й навіщо скуповує квадратні метри на прифронтових територіях? Ірина Кондрачук має відповіді.
Продажі впали втричі, але все одно є. Хто і навіщо скуповує квадратні метри на прифронтових територіях.
Поки ви так прощупуєте ринок, ціна падає.
Путінські ПСО та зброя заморожують угоди, а українці обирають вторинне житло. Чому?
Основні покупці сьогодні переселенці.
Ми почули аналітику найбільших гравців ринку і з'ясували, де та коли купувати і продавати квадратні метри найвигідніше. Наталія Фатєєва, здається, всоте оновлює своє оголошення про продаж житла. За 8 місяців її трикімнатна квартира в панельці рідного Запоріжжя так нікому й не згодилася.
Вона велика і, звісно, щоб зробити там ремонт, то треба певні кошти. А оскільки ми не збираємось поки що повертатись в Запоріжжя, то, як то, знаєте, чемодан без ручки. Тобто і кинути не можна, і так, щоб вона просто стояла, теж не варіант.
За 70 квадратів у спальному районі біля Дніпра, де є школи, дитсадки, магазини, Наталія просить 27 тисяч доларів.
Ми її купували <laughs> набагато дорожче, то нам не хотілося б, звісно, просто втрачати свої кошти.
Але рієлтори, каже, ніби змовилися, мовляв, треба робити знижку. І так не лише в Запоріжжі.
Ціна, яка зараз в оголошеннях, під час переговорів зараз змінюється на 10-15% вниз. Покупець, звісно, приходить на найнижчу.
І в Харкові, і в Запоріжжі не купують від слова зовсім квартири у новобудовах, навіть якщо житло от-от здали, бо потрібен ремонт, а це довго і дорого. Та й будівельників катма. А дах над головою треба вже. Ті ж, кому продати вдалося, виїжджають із прифронтових міст, купують житло в центрі чи на заході України, або ж інвестують за кордоном.
Підтримує ціни і продажі, звісно річ. Це сегмент людей, які втратили житло або воно у них пошкоджено, і вони вирішують цю проблему завдяки програмі «Є відновлення» або «Є оселя».
Це третина угод на ринку, але й ті можуть зірватися. Причин, направду, чимало. Бо навіть блокування кордонів із Польщею свого часу вплинуло на продажі житла в Києві.
В нас Пройшли обстріли, Київ, область, клієнти беруть паузу на 5-7 днів. Вибори в Україні, чи будуть вибори, чи не будуть вибори, звільнення Залужного. В нас справді відкладалися угоди.
Ціни тим часом у деяких регіонах в крутому піке. У Харкові найдешевше за всю історію незалежності, звітують рієлтори. Порівняно з довоєнними ціни впали утричі. От на понівеченій росіянами Салтівці однокімнатну можна купити за 10-15 тисяч доларів. А це, приміром, як 3-4 ланоси. Змінилися і пріоритети. Центр міста чи житло поруч з метро більше не в попиті. Купують якнайдалі від кордону з Росією і подалі від стратегічних об'єктів. Ця ж стратегія працює і в Запоріжжі. Переселенці із тимчасово окупованих територій обирають нижчі поверхи або ж дачі.
Тому що люди переїхали все ж таки більше з сільської місцевості. Вони звикли жити на землі, звикли до чогось свого.
Тренд на автономію і життя за містом по всій країні підкріпили блекаути, ймовірне сусідство із промисловістю і масштабні руйнування у мегаполісах.
Багатоквартирні будинки, вони трошки просіли порівняно з попереднім місяцем, то по котеджам якраз ця кількість виросла. І наразі в Україні продається більше котеджних містечок, ніж було в продажу до війни.
Тут зіграв і психологічний фактор, зізнається власниця будинку під Києвом Катерина Шостак.
Прийшло усвідомлення жити тут і зараз, та не відкладати на потім, хочеться зробити швидше і вже переїхати і насолоджуватись.
Та поки доводиться миритися із захмарними цінниками на будматеріали та сюрпризами заміського життя.
Скважину ми поставили, але цю воду ми не можемо використовувати для пиття, харчування, прання і так далі. Плюс 100 тисяч у нас йде на фільтра.
А там, де ви бачите порожні кімнати, Катя знову рахує витрати.
Це підлога, водопостачання, світло, штукатурка і мінус 20 тисяч доларів.
5 соток землі та будинок без ремонту під Києвом став у 90 тисяч доларів. Довести до пуття – це ще 70% від цієї суми. Ціна в столиці на такі ж квадрати – це щонайменше подвійний чек. Дорожче тільки у Львові. Завищений прайс і в Ужгороді та Івано-Франківську, але це все поки війна, пояснюють експерти з нерухомості.
І у вас впевненість в український Харків. Варто купувати сьогодні на горизонті 5-10 років, точно це буде набагато вигідніше.
Бо перемоги сил оборони на фронті повернуть попит центральним і східним мегаполісам, а місцеві припинять розпродавати своє житло, пояснюють девелопери. Хто зна, може і Наталія повернеться у свою панельку в Запоріжжі.
Ми зараз очікуємо повернення інвестицій у ринок нерухомості вже наприкінці Цього 2024 року і піднімуться вверх ціни.
Про це добре знає і Катерина, яка сподівається, що на ту пору, зрештою, завершить ремонт і переїде сім'єю у будинок. Ірина Кондрачук, Ірина Антонюк, Олена Каптюх, Костянтин Царинок, Олександр Решетніков, Олексій Жучков, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.